Привіт! Сьогодні продовжуємо тему складнопідрядних речень і будемо говорити про розділові знаки в таких реченнях. А, правил достатньо багато, тому розбираємося, а е, практикуватися будемо, звісно, на самих реченнях, тестах і так далі. Тобто правила тут <laughs> а, їх послухаємо, запишемо, а потім вже будемо практикуватися. Отже, найчастіше майже в усіх реченнях складнопідрядних ставиться кома. Кома може бути або перед сполучником, або після закінчення підрядної частини, або всередині. Тобто залежно від того, де сама підрядна частина. Тобто, наприклад, в першому реченні тут на початку, тому один, одна буде кома, якщо, наприклад, в кінці, то також одна, але перед ним, і якщо посередині, то буде дві коми. Так, рухаємося далі. Отже, якщо в складених сполучниках, тому що, через те, що, завдяки тому, що, з тих пір, як, незважаючи на те, що, і таких їх багато-багато, в них може ставитися кома як перед усім сполучником, так і всередині цього сполучника. Від цього значення не зміниться. Наприклад, люди старіють тому, що перестають любити. Ось воно тому, що розділено комою. Або, наприклад, люди старіють, тому що перестають любити. Тобто тут стоїть перед усім сполучником і е, між ними вже не стоїть, тобто один раз тільки ставимо. Але якщо сполучник стоїть на початку, то е, комою він не відділяється. Неважливо який, тобто всі сполучники не відділяються комою. Наприклад, чи, незважаючи на те, що всі хочуть щастя, більшість страждає. Тобто ми не ставимо ось там от кому, незважаючи на те, кома що. Ні. Якщо на початку, то це, це оці всі чотири слова, це все один сполучник, тому на початку ми його не розділимо комою. Добре, далі. Перед усім складним сполучником, такими як ось оці, у той час як, перш ніж, лише коли, тоді як, тим часом як, ставиться кома перед усім сполучником, як, наприклад, ось в реченні Уолт Дісней зазнав не одного краху, перш ніж досягти успіху. І та, це стосується всіх тих сполучників, які тут перелічені. Е, так, це те, що стосується того, коли ставиться кома. Але, як завжди, в всіх правилах є, коли воно не ставиться. Отже, перша частина правил. Не ставиться кома між сполучниками або сполучними словами, що збігаються. Тобто, коли ми бачимо два сполучника поряд, зараз трохи менше зроблю, Коли є два сполучника поряд, то кома між ними не буде ставитися. Я знаю, що коли людина чогось бажає, то вона докладає зусиль. Так, але тут є такий нюанс, що якщо другий сполучник утворює ще одну підрядну частину, то кома потрібна. Як дізнатися, чи він утворює <laughs> ще одну підрядну частину, чи ні? Для цього цю підрядну частину, другу, з другим сполучником, її можна нібито викинути з речення, і тоді залишиться граматично нормальне речення. Наприклад, Соломія міркувала, що коли брати, брати ліву руку, плавні мусять швидко скінчитися. Отже, як це розпізнати? Ось у нас є що коли, і тут воно розділено комою. Чому? Умовно прибираємо ось цю частину, ось, коли брати ліву руку. Читаємо. Соломія міркувала, що плавні мусять швидко скінчитися. Нормальне речення. Тому це іще одна підрядна частина, яка виділяється ось тут комою, обов'язково. А, наприклад, якщо ми приберемо ось цю частину з ось цього правила, коли людина чогось хоче, тобто прочитаємо його. Я знаю, що то вона докладає зусиль. Дуже дивне речення. Це значить, що ця підрядна частина не, тобто вона не окрема. Це одна, що коли, це як один сполучник, просто із двох складається складений. Так, і друге правило ще. Якщо між головною та підрядною частиною стоїть частка «не», то вона вважається як однорідними підрядними частинами. І тому ми знаємо, що якщо у нас такий парний сполучник однорідний, то кома не буде ставитися. Наприклад, важливо не як ти зробив, а що ти зробив. Тобто це дуже схоже на однорідні члени речення, але в підрядних, таких великих підрядних частинах. Тому бач, бачиш не, кому не ставимо перед першим, а ставимо перед другим, як в однорідних. Так, і друга частина правил, коли не ставиться кома в підрядних реченнях, це ось. Між головною та підрядною частиною, якщо перед ними стоїть сполучник сурядності. І тоді взагалі перетворюється дійсно на нібито як на однорідні члени. Треба любити людей, і коли дуже важко це вдається. Тобто ось воно і коли, тут є і, і тому кома не ставиться. Далі, якщо між сполучником підрядності і повторюваним сполучником сурядності є, тобто тут е, е, він знав і що він хоче, і як цього досягти. Тобто ми тут бачимо е, взагалі дуже схоже на е, однорідні члени речення, але однорідні підрядні частини. І ми перед першим і не ставимо кому, а ось перед другим уже ставимо. Тобто все як в однорідних членах речення, тільки однорідні підрядні.
Рухаємося далі. І ще одним розділовим знаком, яким, який може бути в підрядному реченні, це тире. Тире ставиться, якщо перед, підрядна частина перед головною, і вона інтонаційно виділяється. Звісно, це дуже складно розпізнати, тому тестів на такий вид, на такий розділовий знак їх не буде, в, ну, тобто конкретно такого прямо тесту не буде. Просто треба знати, що таке може бути, і це не помилка. Де грози падають, там райдуги встають. Ну, тобто тут досить такий е, авторський знак, і е, ну, тобто не може бути такого тесту, в якому розпізнаєте там е, такий вид речення. Далі е, може бути ще кома і тире. Ось тут увага, тобто на одному місці буде кома і тире. Якщо спочатку йде підрядна частина, потім головна, і головна виражає висновок або наслідок з того, що відбувалося в підрядній, тоді ми ставимо тире. Схожий розділовий знак у нас був в сурядному реченні, тобто коли ми бачимо в сурядному висновок або наслідок, то буде тире. Так само і в підрядній, тільки ще ставиться кома і тире. А коли зникає народна мова, народу немає більше. Тобто ми бачимо тут ось сполучник коли, тобто підрядна частина стоїть спочатку, потім головна, і е, є наслідок е, того, що відбувається в підрядній, значить стоїть кома і тире. І ще одним розділовим знаком, надзвичайно рідкісним і, звісно, що не таким поширеним, є крапка з комою. Вона ставиться як і в складносурядних реченнях, коли частини далекі за змістом, або коли в, самі, в кожній підрядній частині або в головній є вже багато розділових знаків, для того, і це робиться для того, щоб відділити і всі зрозуміли, що це кома не просто якась там однорідних членів речення або відокремлених, а саме складного речення. Тобто тут ми ще ставимо кому, а потім уже перед наступними сполучниками ставимо крапку з комою, оскільки ми тут бачимо далекі за змістом. То це опис, і тут далекі за змістом а, частини. Так, е, добре. Це такі основні правила. Тепер переходимо іще до однієї е, такої підтеми. Зараз вже закінчуємо. Так, це розділові знаки в складному реченні з кількома підрядними. Тобто, коли у нас є підрядні, нібито як однорідні. Тут одразу кажу, що це а, нібито однорідні. Якщо в однорідних, тобто в однорідних підрядних, немає сурядних сполучників, тобто ось, це, ось таких сурядних сполучників, їх немає, ось, і, та, або чи, тобто розділових або єднальних, то ставимо кому. Хочеться відчувати себе молодим, коли перевалило за сімдесят, бо життя закінчується. Тут е, у нас ставиться питання, хочеться відчувати себе молодим, тобто тут коли, та, це е, підрядна часу, коли, далі, е, коли перевалило за сімдесят, і ми тут ставимо питання чому? Чому? І це підрядна обставинна причини.
Так, е, але якщо між підрядними такими частинами є е, сполучники, тобто ці от єднальні або розділові, то ставимо кому як при однорідних. Він говорив перед аудиторією, яка не надто хотіла його слухати і чекала кінця. Тобто, по суті, тут мається на увазі, яка не надто його слухала і яка чекала кінця. Тому е, тут однорідні е, означальні речення, вони однакові, тобто ми ставимо питання до, від однієї підрядної частини, тобто він говорив перед аудиторією якою, так, і е, яка надто його слухала, і він говорив перед аудиторією якою, яка чекала кінця. Якою. Тому це ми бачимо, що це чітко однорідні члени речення, однорідні підрядні частини, вірніше, і вони поєднані єднальним сполучником, а як ми знаємо, при єднальному сполучнику ми кому не ставимо при одному. Добре, і тепер практикуємося. Зараз зроби паузу в цьому відео і розстав розділові знаки так, як думаєш. Так, отже, перевіряємо. Тут дивимося. Нобелівська премія миру є однією з п'яти премій, кома, які були створені за заповітом Альфреда Нобеля і які вручаються тим, хто приніс найбільшу користь людству. Тут ми бачимо ось які і які. Згадуємо правило буквально щойно про однорідні підрядні частини, тому перед другим і ми не ставимо кому. Так, але ми бачимо тут ще одну підрядну частину в цьому абзаці, і які вручають тим, тобто кому, і тут нам потрібна ще одна кома перед сполучним словом «хто». Лауреатом Нобелівської премії миру у двадцятому році стала Всесвітня продовольча програма ООН. Тут взагалі просте речення. Зазначається, кома, що премія була присуджена за внесок у покращення умов для миру в районах, яких, що постраждали від конфліктів. Добре, ось е, така практика. Е, вся тестова практика, всі ось ці е, правила, вони будуть в тестах, на яких можна попрактикуватися, і якщо виникнуть якісь питання, то одразу е, писати, не чекати е, заняття або роз'яснення. Па-па!